Друзі, привіт! Зараз закінчується третій тиждень грудня і я вибрався на водосховище порибачити на фідер. Не дивлячись на те, що зараз зима, практично новий рік. Погода, якщо вам камера, звичайно, передає, просто максимально шикарна. Тобто таке відчуття, ніби зараз закінчується лютий, починається весна. Просто саме задоволення рибачити. Сонечко вийшло. А поки я роблю закорм, розповім взагалі, що до чого і яка у мене тактика. Рибачитиму я на два фідера. І так як в нас зима, риба хоче, скажімо, знайти теплішу воду, а тепліша вона от саме на глибині. Тому я одну палку закліпсував на такій середньо-дальній дистанції на глибині, а другу палку не на глибині, але от максимально на дальнячку, максимально от подалі. Поясню зараз чому. Крім того, що риба от відходить, я бачив сьогодні водолаза, який це підтвердив, що він от плавав від берега там енну кількість метрів, риби не було видно абсолютно. Але коли він було плавав на глибинах, то рибу хоч і небагато, але бачив. Дистанція права дальня — це вісімдесят чотири метра. Ось там мілина відносно, тобто у нас де бровка, потім вона закінчується, піднімається, і от починається знову велика смуга з дрібної, рівної, абсолютно прямої, нецікавої в плані рельєфа, де-не-де щось могло постукувати, от дистанції. Тобто, умовно, якщо вам пояснити, там десь глибина, глибина приблизно два і три — два і шість, плюс-мінус, а от на бровці, от на глу-, на глибині десь там в районі три і два, три і три, щось в такому роді. От. Відповідно, ліва паличка у мене ближче, вона саме от на глибині. А, тобто, тобто у нас де бровка, вона закінчилась, е, скажімо, спад закінчився. Е, я відступив десь метрів вісім приблизно, дев'ять, і закліпсувався. Це у нас вийшло п'ятдесят три метри. Зробив невеличкий закорм, тобто на ту палку, яка ближня, я взяв ось такі престоновські годівнички середнього розміру. Кинув десь приблизно п'ять-шість штучок, небагато, тому що ну, зараз зима, рибу не бажано там якось перекормлювати. Вже перший закид зробив, чекаю.
От. По корму самому. Корм у мене було два лотка з минулої риболовлі повних заморожені. Тому ліва палка, та, що ближче, у мене чорний лящ змішаний з великий лящ плітка. Це така темно-зелена вийшла прикормка, коріандр, мож, ну, основний, скажімо, домінуючий запах. Така нейтральна, дрібнофракційна. А от саме права точка у нас та, що дальня, це G-Stream, така м- фіолетова пачка. Більш такий літній варіант, лящовий, тобто темно-коричнева, з крупними, скажімо так, часточками. Але мені здається, буде цікаво перевірити, що воно і як. Запах також більш літній, тобто солодкуватий, пряний. Ну, побачимо, що воно буде. Зараз у нас дванадцята година, можна сказати, що я вже стартанув. Буде десь приблизно чотирьохгодинна риболовна сесія. Є хороший, до речі, знак. На цій дальній палці, що я витягую, вже третій, от, скажімо, третя годівничка, вона з мотиликом. Тобто десь там, поки я от тяну і вона піднімається, десь є мотиль. І ну, це справді не може не радувати, тому що де мотиль, там і рибка наша кормиться. Закинув таке по дефолту, це повідець метр десять, нуль першої товщини, на чотирнадцятий гачок pin hook. От, плюс фідергамщик десь дванадцять сантиметрів. От, і праву точку я зроблю аналогічно. А там вже подивимось. Серед насадок у мене лишались з двох, навіть, можливо, трьохтижневої давності мотиль е, та кольорова пінка. І був опариш, який вже став кастером, тому, скажімо так, щось таке є. Хто давно дивиться мої відео, помітив, що в мене новий лук. Трішки за його розкажу. От, тому що справді, можливо, буде комусь корисно. Е, скажімо, я от завжди от мав певну проблему, що в мене не було підходящого от одягу е, для якоїсь холодної осінньої чи зимової риболовлі. І я згадав, що десь роки три тому я зайшов на комісіонку і купив собі штани і курточку для, ну, сезону там лиж, сноуборду і так далі. І воно просто лежало. Одягнув, і чесно, моя вам порада, хто шукав якийсь класний костюм для там фідерної риболовлі, умовно, чи там навіть не тільки фідерної, зимової, то можете шукати десь на секондах, там комісіонках.
або в перепродажників на O L X е, хороший лижний костюм. Чому? Тому що, ну, вони реально зручні, тобто вони ж створені для активного якогось, скажімо, спорту, і в нас це так само риболовля, це закиди і так далі. Вона не сковує рухи, вона коротка, тобто нічого не заважає, вона доволі широка, тому що, ну, ноги широкі, тому що там умовно взуття для лижбордів воно доволі масивне, тому під ці штани спокійно можна е, одягнути чоботи доволі високі, е, так само можна шари різного одягу одягнути, тобто реально класно, зручно і доволі класна вентиляція є. Тобто, наприклад, у мене тут є кармашик, щоб провентилювати себе. Е, є непогані, ну, тобто кріплення всередині, щоб там затяжки, як там підналаштувати, скажімо так, одяг під себе. Тому е, це насправді доволі класне бюджетне рішення, тому що, ну, якщо брати альтернативу, уже класні зимові або там осінні костюми, ну, це переважно Норфін всі беруть, які реально класні, але вони, ну, самі розумієте, не дешеві. От, а тут такий варіант, де фактично навіть витрачатись не потрібно, тому що стоїть, ну, копійки. Кльову нема поки, тому п'ю чайок, роблю перекус. Ну і розповім трішки за самі палочки, тому що, як бачите, я закидаю на дистанцію вісімдесят чотири метри, сидячи. Суть в самому комплекті, який я збирав під дальнічок, і він мені допомагає. Тобто я брав його під флет-фідер, фідер таких дальніх дистанцій або водойм, де треба ловити далеко, типу там Дніпра на перспективу і так далі. Тобто ця в мене паличка, це Preston Extreme Monster Distance в довжині чотири метра, в тесті сто вісімдесят грам. Палка крута, просто, ну, нереально крута. Не дивлячись на те, що там, ну, переважно всі палки карбон, карбон він буває різний і різного складу. І от саме тут, я не знаю, які, но от ти береш просто паличку в руку, там без катушки, без нічого, і відчувається вона така надзвичайно легкою, такою ніби, знаєте, от вона от, е, якась, знаєте, я не знаю, як це назвати, ніби вона зламається от легко. Тобто от, відчувається ненадійно, хоча це насправді дуже потужна палка, вона е, справді дозволяє доволі далеко кидати, тобто не так напружуючись. Плюс сам строй вудилища допомагає. От. І тут е, великі кілечка дуже, тобто і перше, воно, я здається, тридцятка, е, якщо я не помиляюсь, і до, вплоть до останнього вони максимально класно.
Плюс сама катушечка. У мене під цю палку була підібрана Ultegra, от, п'ять п'ятсот, але Ultegra та, що дорожча, сі ай чотири, чи як вона там називається. Тобто вона йде е, ніби один-один, якщо порівнювати з звичайною, тільки вона йде полегшена. Тобто от саме от для фідера воно класно, то що от, е, фідер це все ж таки темп, е, нормальний флетфідер там це теж буває, буває хороший темп, тому от вона реально доволі легка. При тому, що от в мене оця зліва це три і дев'ять, ніби десять сантиметрів різниця, але інший строй, тобто у мене це Brain Axent в тесті сто двадцять грам, і строй тут Modern Fast, тобто швидкий. І сама палка інша, кільця набагато менші, і це все реально, катушка в мене тут зовсім інша, скажімо так, не під дальняк, і воно при однакових умовах, при однакових там годівничках летить абсолютно інакше. Тобто я навіть стоячи, не факт, що зможу так взяти і закинути на вісімдесят чотири метри цю палку. Скоріш за все, не зможу. Тому що я, сидячи на свою дистанцію п'ятдесят три метри, чесно кажучи, докидаю так собі. От, не, не завжди. Тому от робіть висновки. Причому тут в катушці максимально швидкий фрикціон, тобто ти буквально от, не то що оберт, от буквально на, я не знаю, міліметр е, той оберт робиш, е, чуєш звук оцей такий класичний, знаєш, фрикціона. Вон зараз продемонструю просто. І от е, це все, е, от кожен оцей звук, це вже зміна, скажімо, в тому, настільки фрикціон буде затягнутий. Плюс тут є класний захист від е, закручування, бо ну, з класичних фідерних риболовлях я не стикався з таким. От в флет-фідері стикався, тобто е, мало фідерних класичних котушок підходять для флет-фідера. Там в мене неодноразово було е, штуки, коли паровозить риба, фрикціон просто тріщить і в якийсь момент просто закручується там шнур десь, чи після слабіни, чи після чого, я не знаю, але він закручується за катушку. З цієї таких проблем нема, тут є е, захист від цього. Плюс сама катушка так створена, щоб уникнути таких ситуацій. Да, друзі, не густо.
Взагалі нічого не працює. Пробував робити проводочки, протяжечки, паузи. Не хоче риба брати. Тому ліву палку прийняв рішення пробувати тако пошуком попрокидувати там різні дистанції, типу ближні і середні. От. Один закид зробив, поки безрезультатно. Ну, подивимося, можливо, риба просто, ну, в інших місцях стоїть. Хоча зараз і не сезон, але хочеться бути, скажімо так, в тонусі риболовному цілий рік. Ну, сподіваюсь, вийде сьогодні від нуля хоча б відійти. Але, ну, я навіть не сильно маю з чим, скажімо, гратись, тому що, ну, повідці довгі, тоненькі, гачки маленькі, ну, тобто, сильно не пограєшся. Я можу, звичайно, піти там взагалі почепити вісімнадцятий там повідець і не нуль перший, а нуль дев'ятий, але, ну, я гадаю, це тут явно не в цьому справа. Якби воно риба була нуль на нуль перший би брало, тому що це і так доволі, ну, тоненький повідець. Просто нема риби зараз, от і все. Невтішна ситуація в нас загалом. Тобто я вже просидів три години сорок хвилин на дві палки. У мене абсолютно жодної клювання немає, тобто у мене немає навіть обсосаної там наживки, там пінки чи мотиля. Просто нуль реакції абсолютно. Не знаю, чи діло в тому, що вже не сезон, чи можливо в тому, що ну, просто такі сьогодні умови, можливо, тиск, погода, місяць, не знаю, але все одно кайфанув, все одно половив, вам показав, що взагалі зараз є актуально, як є. Ну, сподіваюся, вам було цікаво навіть без уловчика. Тому, ну, підписуйтесь, ставте лайк, я все, все одно старався відсидіти і порибачити. Робив дійсно те, що міг, але ну, просто риби немає, тут нічого не зробиш, таке буває, треба просто такі речі приймати, це рибалка, і раз на раз не приходиться. Загалом, до зустрічі!